Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Я знаю, що діти дуже люблять гратися. А коли починають грати, часто вибирають, хто буде першим в грі. Чим ви користуєтеся, щоб не посваритися з друзями при виборі лідера? Можливо, це лічилки. Тому я пропоную вам на цьому уроці дізнатися більше про лічилки і познайомитися з новими лічилками. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Попрацюємо із скоромовкою. Прочитаймо скоромовку разом. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Ми прочитали цю скоромовку повільно. Промовимо цю скоромовку швидше. Прочитаємо її тричі, кожного разу пришвидшуючи темп. Можете працювати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Починаємо працювати. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Ви вимовили цю скоромовку і повернулися на урок. Прочитайте цю скоромовку із здивуванням, швидко і із здивуванням. Готові? Можете працювати разом зі мною або самостійно. Ми починаємо. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Прочитайте цю скоромовку весело, швидко і весело. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Прочитайте цю скоромовку тихо. Ми попрацювали із скоромовкою, але ви можете скористатися паузою і попрацювати ще додатково над скоромовкою, а потім із друзями позмагатися. Я бажаю вам перемоги в цьому змаганні. А ми продовжуємо урок. Перед вами таблиця складів. Читаємо сьогодні парами закритий і відкритий склад. Ви бачите в правому верхньому куточку знайомий силует метронома. Отже, почувши його звук, починаємо читати парами склади. Перші пари прочитаємо разом, далі продовжуйте самостійно. Приготувалися. Аш, ша, ош, шо, уш, шу, еш, ше, іш, щі, иш, ши.
Табличка змінилася, але завдання залишилося те ж саме. Чуємо звук метронома, читаємо парами склади. Чудово! Попрацюємо разом і пограємо в гру «Вчися швидко читати». На екрані з'являються слова, ми читаємо їх швидко. Попрацюємо спочатку разом. Готові? Ми розпочинаємо. Гра, друзі, дружба, радість, перерва, подвір'я, канікули. Чудово! Прочитайте ці слова самостійно. Готові? Розпочинаємо. Всі діти чекають відпочинку, перерви або канікул, щоб пограти з друзями. Але коли збирається багато дітей і неможливо вибрати лідера ігри, ми користуємося з вами, а чим саме розгадайте ребус. Ви бачите ліжко і бачите три коми. Отже, ми прибираємо в слові ліжко три останні літери. Далі йде склад чи, і наступний предмет – це білка. В слові білка приберемо перші дві літери. Поєднайте частини слів, яке слово у вас утворилося? Лічилка. Правильно. Отже, саме лічилка допомагає друзям весело і дружно грати в ігри. Пропоную вам сьогодні познайомитися з народними лічилками і авторськими лічилками. На вашу думку, хто створює народні лічилки? Частіше всього їх створюють діти для того, щоб вибрати лідера в грі або дізнатися, хто перший вийде з гри. Вони придумують їх усно і передають із вуст в уста. Дуже часто ці лічилки можуть змінюватися або доповнюватися новими словами.
До речі, вам скажу, що і дорослі теж використовують лічилки. Якщо не хочеться виконувати якусь роботу, а її потрібно виконати, то вони теж застосовують лічилки, щоб дізнатися, хто буде їй цю роботу виконувати. А ще є авторські лічилки, які створюють письменники та поети. Тому пропоную вам спочатку познайомитися з народною лічилкою. Читаємо разом, намагайтеся встигати читати в моєму темпі. Готові? Ми читаємо. Раз – ялинка, два – дубок, три – березовий гайок, а чотири – це травиця, п'ять – мурашка-трудівниця, шість – колючий їжачок, сім – грибок-боровичок, вісім – білка, дев'ять – пташка, десять – квіточка ромашка. Цю лічилку можна використати при лічбі, щоб дізнатися, хто перший вийде. Той, хто залишається, той і буде лідером цієї гри. Крім народних лічилок, ми вже з вами сказали, що створюють лічилки письменники та поети. Пропоную вам познайомитися з букетом лічилок, які написали прекрасні поети. Перша лічилка. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йду четвертого шукати. Цю лічилку написав Дмитро Чередниченко. Як ви думаєте, коли можна використати цю лічилку? Ну, звичайно, коли діти грають в гру піжмурки, адже йду четвертого шукати. Скористайтеся паузою, прочитайте самостійно лічилку Дмитра Чередниченка. Ми продовжуємо наш урок і познайомимося з лічилкою Марії Людкевич. Читаємо разом. Ти метелик, я джмелятко, ти маленький, я малятко. Хто до танцю має хист? Хто найкращий танцюрист? З нас один на луг летить, у квітках тобі жмурить. До якої гри використовують цю лічилку? Ну, звичайно, піжмурки. Знайдіть і прочитайте речення, яке підказує, для якої гри доречно використати цю лічилку.
У квітках тобі жмурить. Пропоную познайомитися ще з однією лічилкою Оксани Сенатович. Їде заєць до малечі, ечі-печі поза плечі. Їде заєць до малечі. Трохи їде, трохи йде, десять рік перебреде. Як під вечір не наспіє, десь, напевне, моркву сіє. Поки виросла та морква, на дворі малеча змокла. А цю лічилку можна використати, коли потрібно дізнатися, хто буде лідером в конкретній грі. Скористайтеся паузою і прочитайте ще раз цю лічилку Оксани Сенатович. Прочитали? Чудово! Оберіть слова, які мають одинакові закінчення, тобто вони будуть утворювати риму. Готові? Читаємо. Малечі, плечі, йде, перебреде, наспіє, сіє, морква, змокла. Чудово! А зараз відпочинемо.
We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up.
Ми продовжуємо наш урок. Давайте подумаємо і дамо відповіді на запитання, коли потрібно використовувати лічилку. Лічилка потрібна, щоб визначити ведучого у грі. Згодна. Лічилка потрібна, щоб установити чергу, наприклад, погратися іграшками. Можна використовувати лічилку. Лічилка потрібна, щоб почистити зубки. Я не згодна з такою думкою, а ви? Лічилка потрібна, щоб розмістити учасників гри за групами. Правильно. Лічилка потрібна, щоб розподілити ролі в грі без образ. Чудова думка. Ми завершуємо наш урок. Оцініть свою роботу, обравши відповідну цеглинку Лего. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалась, жовта цеглинка на уроці мені сподобалась, червона цеглинка на уроці мені не сподобалась. Доповніть своїми цеглинками нашу пірамідку настрою. Доповнили? Я вам вдячна за вашу роботу. Пропоную вам розучити одну із нових лічилок для того, щоб здивувати своїх друзів в новій грі. Для того, щоб запам'ятати лічилку, її потрібно прочитати декілька разів. Я бажаю вам цікавого навчання і чекаю на наступному уроці. Щасти!